І всім привіт! Зараз я покажу, як я апнув Аллі на максимальний ранг. Ластові катки. До речі, ось мій тімейт LoveYouTM, тридцять шість тисяч кубків, але грає добре. Також FreeGTX_Dog, п'ятдесят чотири тисячі кубків. Допомогли мені апнути максимальний ранг, але все ж таки, ось те, як видно, мені вдалося. Вони мене кинули на ласт катці і потім вже доапав я сам. Ну, тут я одразу біжу до центру, щоб забрати як на, якомога більше баночок. Дінамайк бачу, що вбиває Френка, дуже добре вдалося. Тут я тікаю на low H P, на триста спасаю, все ж таки вдалося трішки баночок забрати звідти. У нас не, взагалі невигідний респ, тому що ми зверху справа, по суті, це наша зона, але вона взагалі невигідна. Краще б ми були десь внизу, зліва або справа, але верхня частина карти дуже небезпечна. Тому в цьому нам не пощастило. Вбили нашого тімейта. Обох тімейтів вбили. Тут я виживаю. Тут я перепригую, думав, що собі Дінамайка, якраз, в принципі, це й виходить. Він міг би мене застанити, але, напевно, в нього перезагружався гаджет. Тут, до речі, я активував свій гаджет, я побачив, що хтось є в цих кустах, але я подумав, що це, наприклад, не Пайпер, а якийсь бик, і тому я побоявся дуже сильно нападати. Якби я знав, що то Пайпер, я одразу би сильніше би напав. Вона б навіть би гаджет не встигла би нормально активувати. Тут я одразу нападаю на трьох. Я тут боявся, що Френк все ж таки мене вб'є, але не вдалося йому. Тут вдається вбити Дінамайка. Ну, з Корделіусом я в бій не вступав, я розумів, що я помру, якщо проти нього піду. Тут вбиває Едгара. Розумію, що вже дуже мало шансів. Хоч, в принципі, якось це можна було затащити, але мені це не вдалося. І ось це вже друга катка, я знову по тактиці тій самій біжу в центр. Мої тімейти збирають там інші банки, які біля них. Тут я хапаю скільки встигаю і просто тікаю. Але, в принципі, непогано я так зібрав.
Переключено автоматично, так я думаю, буде краще. Тут я не думав, що я помру, я думав, що всіх просто переб'ю, але не вдалося. Просто я недооцінив, що в них так багато банок, що вони зможуть якось відбитись. Тут вбиваю Дінамайк, але все ж таки Пайпер помстилась. Ніяк не можемо того Шейда вбити, але вже не терпиться. Тут мої тімейти лишились два в три, але вони тащать. Ну, добряче. Непогано в них виходить. Невчасно я ульту заюзав. Ну, в принципі, я думаю, тут вже легкий топ один. дев'ятнадцять банок в тімейтів. Дуже круто тащать. Це вже третя каточка. Тут я приходжу в центр, тут взагалі нікого немає. Просто собі забираю три баночки. Ну, в принципі, не дивно, тому що не дуже багато банок на цей раз по центру. Але все ж таки вони прибігли, але вже набагато пізніше, вже було запізно. Включу автоматичний режим, щоб всіх було видно.
Ну, тут нам головне забрати хоча б друге місце. Тому що що топ один, що топ два дуже багато дають. За топ три просто нуль. Ну, за чотири, четверте місце мінус. По дванадцять гравців в одній катці. Все, максимум. Ну, тут вже кінець.
So awesome.
І ось де вже ластова каточка. В принципі, я думав, що ми втрьох зіграємо ласт, але їм кудись потрібно було поспішати. Вони мене кинули на дев'ятсот дев'яносто дев'ять кубків, після яких я потім слив випадково, тому що там кіт мене закрисив трішки. Ну, а потім я одразу в наступній катці апнув тисячу кубків. Тут я одразу хотів бити Леона, але чомусь думав, все ж таки, ладно, не буду. Затімлюся з ним до кінця катки поближче.
So awesome. So awesome. So awesome.
Я думав, вб'ю Едгара, але не вдалося, і тут Мортіс все одно його вбив. Ще карта зменшується, вже яд наближається, але ще досі дуже багато людей на карті. В принципі, цього донатіра два два вісім все ж таки вирішив закрисити заради максимального рангу. Ну і тут Мортіс мене вбиває, його Лілі. Ну і ось де, як видно, у мене було дев'ятсот дев'яносто дев'ять кубків. Команда моя мене кин-, кинула, потім я слив мінус два кубка і потім підняв щойно плюс чотири кубки. Ну і так я апнув цього бійця Аллі на максимальний ранг. Ну і на цьому все. І всім пока.